До капеланів звертаються як віруючі, так і невіруючі. І люди, що позиціонують себе як невіруючі, вони навіть іноді більше, в них більше запитань, вони більше хочуть почути, вони хочуть дізнатися про певні світоглядні позиції. І навпаки, ті, що люди були в цивільному житті віруючі, вони відвідували там церкви, свої релігійні громади. Дуже часто вони все дуже добре розуміють, їм не потрібно дуже часто розповідати, задля чого ми захищаємось, чому ми даємо відсіч ворогу. Їм зрозуміло, особливо, якщо така віруюча людина є доброволець. Вона високо мотивована, вона чітко знає, задля чого вона ризикує, чому вона б'ється, захищаючи Україну. А от людина мобілізована, особливо якщо вона була нерелігійна або в цивільному житті байдужа до релігійних питань, в неї виникає купа питань, маса питань. Людина опиняється зовсім в інших умовах. Стресових, кризових, несприятливих. Людина починає думати про сенс життя, що її очікує. Дуже багато приходять і питають, а як же там заповідь не вбий? Така заповідь є і в Біблії, така заповідь є в священному Корані, ми же вбиваємо, да? А як же ж бути відносно до заповіді не вбий? І капелан має пояснити, що одна справа вбивства невинної людини, інша справа – це вбивство ворога, який прийшов тебе вбити. І не лише тебе, а твою дитину, твою дружину, твоїх близьких, знищити там твій народ. Да? І тут виникає питання, а як же ж тоді м- опиратися насильству, опиратися ворогу. І звісно, що капелан має знайти такі слова, які будуть аргументованими, які будуть переконливими. На щастя, церкви, вони допомагають, вони дають свої відповіді з боку церковного, тобто ієрархії церков, вони допомагають капеланам сформулювати правильні відповіді. І люди, опиняючись в умовах бойових дій, в умовах певного стресу, вони шукають багато відповідей на свої світоглядні позиції, оскільки, ну знаєте, коли кожен день ти бачиш смерть, і хтось, може, з твоїх побратимів отримує поранення або гине, людина хоче або не хоче, вона починає над цим замислюватися. Я завжди пояснюю тим, що для того, щоб вижив конкретно ти, твої близькі, право бути самим собою, потрібно захищатися. Ворог прийшов позбавити нас того, що нам цінно. Для одного цінно бути українцем. Для тих людей, що поки що не зрозумілі цінність приналежності до українського суспільства, то є власне життя. От ворог прийшов забрати твоє власне життя. Ну ми ж безліч бачили прикладів, коли просто на окупованих територіях страчують цивільне населення. Від Бучі до Куп'янська.
Просто страчують цивільне населення. На тимчасово окупованих територіях примусова мобілізація громадян України, яким насильно видають російський паспорт, а потім мобілізовують і примушують іти воювати за імперські амбіції Кремля, за імперські амбіції нашого ворога. То, відповідно, ти чекаєш для себе такої долі, чи ти готовий і долучатися до того, щоб захистити, ну, в першу чергу, самого себе. Якщо в тебе немає високих якихось цінностей, да, які мотивують добровольців, то ти подумаєш, що хоча б про те, що ти захищаєш себе.